Світломузичний фонтан у сквері Бабаєва має безліч прихильників різного віку. І зовсім скоро головний водограй міста радуватиме та даруватиме позитивні емоції кременчужанам та гостям нашого міста. Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» провели демонтаж захисної конструкції та профілактичні заходи з підготовки його до пуску. Такі ж роботи виконувались на бульварі Українського відродження та у сквері Ізюмова.
Сейчас установлено оборудование. Сегодня мы его м, протестируем, промоем, прохлорируем, как положено. В тестовом режиме чуть-чуть попробуем его, поработаем сегодня-завтра. С тринадцатого числа уже в штатном режиме с десяти часов утра до полдесятого вечера начнут работать все три фонтана нашего города.
У зв'язку із воєнним станом різнокольоровий водограй працюватиме без музичного супроводу. Проте це не завадить кременчужанам насолоджуватись теплими днями в сквері. Комунальники звертаються з проханням не кидати сміття у фонтани, а дбайливо ставитись до пам'яток міста.
Очень сложно сейчас убирать фонтаны. Э, Система забивается, часто кидают э, люди и ветки, и все, что хочешь. Это все мешает работе фонтана. Пожалуйста, для себя же, ну, есть урны.
Тож вже тринадцятого квітня у чистий четвер у Кременчуці засяє справжня перлина міста. Водночас увімкнуть і всі інші фонтани Кременчука. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.